Доброго ранку. Знаходимося у Дніпрі на Європейській площі. Тут сьогодні, восьмого березня, продають тюльпани. Коштують вони сімдесят гривень за одну штуку. Поруч є ще одна точка. Тут ціна така сама, сімдесят гривень за штуку. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимося у Дніпрі на Європейській площі. Тут восьмого березня продають тюльпани. За одну квітку просять сімдесят гривень. Поруч є ще одна точка. Тут теж сімдесят. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.